На базі бібліотеки для дітей декілька років діє гурток «Ардуіно». Нещодавно завдяки іноземним партнерам закупили набори «Лєго Mindstorm» та запустили паралельно гурток робототехніки.
У нашій бібліотеці розширюється наш спектр наших послуг, продовжуємо писати грантові заявочки, отримуємо позитивні результати і в результаті чого створюємо нові гуртки. Ось зараз перед вами гурток робототехніки. Наразі маємо чотири набори. Ці набори розраховані на кожного учасника, дітки з них складають різноманітні роботи, машинки, які оживляються за допомогою програми Scratch. Звичайним Лего нікого не здивуєш, а от Лего, яке оживає за допомогою програми Scratch, це щось таке дуже цікаве. І діти з радістю приходять на наші гуртки. Гурток діє в нас з минулого року, почав працювати так активніше. І для того, щоб більше залучити дітей, наші працівники відвідують навчальні заклади нашого міста. Тому ми приходимо, можемо прорекламувати його в школі. Дітям також дуже це подобається, тому що перед ними танцює робот Альфа, вже наш такий відомий персонаж нашої бібліотеки. Ну і після цих візитів, до речі, збільшується кількість наших гуртківців.
Так, Аміра разом з братом до бібліотеки завітали після такого уроку презентації.
Сьогодні я вперше тут і дізналася, тому що до нас прийшли в школу і нам показали роботи і запросили нас на робототехніку.
Брати Даніїл та Ігор – постійні відвідувачі гуртків робототехніка та Ардуіно, вже мають свої власні набори.
Ми вже ходимо на цей гурток вже три роки, досвід є, е, і нам дуже подобається цей гурток. Але було ще цікавіше, коли е, з'явився новий гурток е, Лего Mindstorms. Там, там теж є схожості з Ардуїно, але ми ще практикуємося з цим гуртком. І недавно ми почали змагатися. І ось наш набор, іменно наш, переміг.
Викладачі влаштовують змагання між відвідувачами двох гуртків. Поки що перевага за моделями з платформи Ардуіно.
Діє два гуртка Лего та Ардуїно. І між ними ми змагаємося, устраємо змагання, бої, перегони, запрограмувати на якусь дію. І хто, хто краще це зробить. Між гуртком Ардуїно та Лего проводились змагання, де перемогло Ардуїно.
Гуртки безкоштовні. Заняття двічі на тиждень в середу та п'ятницю о п'ятнадцятій. Долучитися може кожен.